Котики від восьми місяців і до чотирьох років. Красунчики, для нас будуть класні сьогодні відеоогляди. Всі, хто на нас підписалися. З вами Children Pots, і сьогодні ми показуємо ось такого красення. Неймовірні вони гарнющі, тому що мають і матові дизайни ось такому блакитному з жовтими кольорами. Красунчики мають ручки, які виймаються за вашим бажанням, або коли дубця дитина просто виростає і робите просто більше сіделечко. Грайливі ручки ось в такому форматі можете побачити, і знову можете їх одягнути, коли друга, третя дитинка буде підростати і будете знову привчати до горщика. Дуже м'якенька накладка, ось така memory form, дуже-дуже м'ягенька і гарно її використовувати для вашої малечі. Закриваєте, і дитина сидить і не натирає між ніжками. Кришечка закривається і буде гарно утилізувати усі запахи. Неймовірні красунчики із зовнішньої сторони мають малюнки в білому такому кольорі, оченятка, носики і маленькі щічки. Вушка також присутні. Вони йдуть спинки під анатомічну форму малечі, і також є стопори, ось такі вони всередині, щоб ваша дитина туди-сюди не ковзала. Чашечка може гарно вийматися, ось така вона продовгуватої форми, і отвори для ваших рученяток уже у цьому варіанті готові. Класно вимиваєте, вичищаєте, у наборі є щіточка, ось така гарнюсінька, і повертаєте назад цього красення. Пишіть у коментарях, як вам ці красунчики, чекаємо на вас. І з вами був Children Pots.